Зомбі! Гей, койоте, що робиш? А? Що ти робиш? Я побачив, як маленька зебрахвоста ящерка залізла в цю нору. І я думав, що можу дістати її з цього боку. Проте, судячи з усього, вона повністю заховалася під опунцією.
Виходить, не дістати.
Усіх не впіймати. Так, а ви знаєте що? Зацініть. У мене з'явилася дуже крута ідея. Я зараз оточений кактусом опунції. І Марк, ти знаєш, що це таке?
Так, це колючка груша.
Саме так, це колюча груша, це фрукт. Проте саме ці...
Почекай, як правильно, колючка груша чи колюча груша?
Правильно, колюча груша. Вона так називається, тому що на її плодах, особливо на цих, які ще не дозріли, є ці маленькі волокнисті волоски, які називаються глохідами. Вони дуже легко відламуються від кактуса і можуть опинитися у вас у шкірі. Тож, якщо ви наштовхнетесь на кактус, буде боліти дуже й дуже довго, бо їх дуже складно побачити. І це просто неймовірно дратує. Ось ці фрукти вже достигли. І це дуже, дуже смачний десерт. Хочете спробувати колючу грушу?
Я недавно поснідав, але я не проти.
Ну ж, бо я знаю, ти хочеш. Дайте но дістану ніж. Зазвичай на тих плодах, що вже достигли, немає так багато глохідів. Але зараз я вже добре відчуваю їх на своїх руках. Цього я не планував. Розрізай його, готовий?
Так, давай.
Поїхали. Отак, цей справді достиг. Ого, подивіться.
Схоже на буряк.
Справді, виглядає як буряк. Зараз трохи вичавлю.
Виглядає апетитно.
Так, саме це нам і потрібно. Чудово. Ідеально. Ну що ж, давайте спробуємо. Це мій сніданок прямо в пустелі.
І як воно?
Боже, як це смачно! Ось так його треба їсти. Витягуєте м'якоть кишеньковим ножем або своїми руками. Кісточки можна їсти, це чудова клітковина, але насправді нам потрібен сік. Тож можна висмоктати сік і виплюнути кісточки. А потім...
У тебе трохи на носі.
Справді?
Ага.
Можете їх просто виплюнути. Хочеш спробувати?
Так.
Давай, ніколи не пробував. Ось, тримай. А, загнав собі колючку.
А можна мені без колючок?
Так, для тебе без колючок. Це пофарбує твої пальці. Та не хвилюйся, ця штука доволі легко відмивається.
Багато кісточок.
Так.
Щось я не впевнений.
Повір мені, це дуже смачно і дуже солодко. Ну ж бо, Ченс, зніми його реакцію.
Схоже на...
Не зламай зуба.
Так, точно. Це дуже схоже на ожину.
<laughs>
Не настільки солодко, але смачно.
Смачно, правда? Такі тварини, як кабани та пустельні черепахи, їх обожнюють, але ми, люди, використовуємо їх для різних продуктів. Для желешок, для цукерок, а можна навіть зробити торт. Але мій фаворит – це сік з колючої груші. І ми дуже просто можемо зробити сік прямо тут, щоб не випльовувати насіння. Ви готові?
Що, вичавиш його каменями?
Можна вичавити його каменями, але це буде мамалига. Я збираюсь використати шкарпетку, щоб зробити соковичавлювач.
То як, у тебе є запасна пара шкарпеток?
Ні, насправді я збираюся зняти шкарпетку зі своєї ноги.
Ні. Серйозно?
Отак. Ця шкарпетка, яку ви зараз бачите, у найближчий час стане соковичавлювачем. Причина, чому я використовую саме шкарпетку, тому що вона допоможе відфільтрувати насіння та голки. Ось так. Ну що ж, зріжу ще один. Які ж вони стиглі. Ого, тільки подивіться. Ця шкарпетка повна колючої груші. Я міг би просто погризти це, неначе бульдог, але насправді я збираюсь розбити всі ці фрукти через шкарпетку великим каменем. О, ось цей підходить. Іди сюди. О, ідеально. Один, два, давимо. Оу є! Так. Так, друже, ось воно. Це буде дуже смачно. Це те, що я називаю пустельний шкарпетковий пунш. А тепер я збираюся скрутити трохи шкарпетку, щоб фрукти і сок із них потік прямо з кінчика. Готові? О, як же це смачно! Ву! О, свіже вичавлений сік колючої груші! Смакота! Я точно відчуваю смак своїх ніг. Це післясмак. Спочатку ти такий дуже смачно, а потім що це в біса за присмак? Фу, спітніла шкарпетка. Ну що, готові?
О, господи.
Хочеш спробувати? <laughs> Ні, дякую. Ну добре, друзі, поїхали. Ну ж бо давай.
Немає нічого більш освіжаючого, ніж свіжевичавлений сік колючої груші у сонорській пустелі. Ченс, хочеш спробувати? Ну, чого ти? Марк, а як щодо тебе? Я вичавлю тобі прямо в рота. Ну ж бо, хлопці, чому ні?
Ні, чувак, ця шкарпетка була на тобі весь ранок. Ні.
Справедливо, ця шкарпетка була деякий час на моїй нозі.
Насправді, я б навіть зі своєї не спробував. Я повірю тобі на слово. Виглядає доволі фіолетово.
А знаєте, в чому головна фішка? Чого зараз немає у мене в роті, так це голок. Ніяких глохідів та ніякого насіння у мене в роті. Я був не дуже обережний, коли вичавлював сік, але я зробив це навмисно. Я міг би зробити це обережніше, щоб не забруднитися, і я знаю, що ви зараз думаєте: «Койоте, твоя сорочка, що допомагає злитися з середовищем, пофарбована в фіолетовий. Ти схожий на вампіра». Є одна велика помилка. Багато хто вважає, що колючі груші фарбують. Хоча насправді мені потрібно лише закинути цю сорочку у пральну машинку, і повірте, вона буде як нова. І вірите чи ні, уся ця фарба змиється з моїх рук завдяки воді та милу. Як же це смачно. Ще трохи. Зараз я піду всередину, застрибну в душ і закину ці речі прямо у пральну машину. І наступного разу, коли ви побачите мене в цьому вбранні, воно буде абсолютно чисте. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими. До зустрічі на іншій локації. Фу, ну й сніданок. І не забудьте підписатися, щоб доєднатися до мене та команди на наступній локації.